Вітаю, ще один токен огляну. Це є токен ZEREBRO. Виходить так, що ми росли ось тут імпульсно. Далі явно у нас хвиля B або хвиля X, це є трикутник. Тобто нічого нового ми ось тут не показали. Це якась трійка, після якої почали імпульсно падати вниз. Тут можна якусь хвилю А, не А падіння, а 1, наприклад. Тут хвиля 2, тут якийсь 1, 2, 3, 4, 5. Тобто це у нас третя хвиля. Це у нас якась четверта хвиля. Тут у нас може бути фігура кінцевого діагонального трикутника п'ята. Тут єдине, що правилами повинен бути перетин між хвилею 1 та хвилею 4. В будь-якому випадку будемо вважати, що ми впали імпульсно, але ось ця картина може виглядати як імпульсний відскок або все-таки відскок якоюсь трійкою, просто ми її тут не зовсім можемо бачити. Так як ми ось тут відскочили, будемо вважати, що це трійка. Ось це у нас імпульсна хвиля, це у нас відскок падіння. Виходить так, що ось ця корекція, вона дійсно виглядає дуже рвано, всі рухи трійками. Це свідчить про певну слабість. Дивіться, як тут збирається ось ця похила ліквідність. І, як ви бачите, тут навіть однією палкою вертикальною запустили каскад ліквідації. Ми частину ліквідності вибрали, зняли, як то кажуть. Але все ж таки по ось цих рухах я не вважаю, що цей актив, він падає. Все-таки на певному рівні його утримують покупці. Але я би поки що залишив цей актив так само, як і AI16Z. Тобто, ну, звичайно, я би його просто лишив і поспостерігав за ним, тому що він все-таки може нарисувати дійсно ще один кінцевий діагональний трикутник, але вже у хвилі С зигзагу. Тут була хвиля Б зигзагу, тут була хвиля А зигзагу. І ось цей рух прийме форму А, Б і С. І вже після того, як ми оновимо ось ці мінімуми, я би почав шукати якусь відкриття якоїсь спекулятивної позиції і розраховую на те, що ціна покаже якийсь відскок падіння. Звісно, я не буду очікувати, що ціна там піде знову на АТХ, тому що це, скоріше за все, неможливо із області фантастики. Ну, це нереально. Але на якийсь конкретний, я не знаю, відскок падіння, якщо у нас це буде А, Б, С, це є один зигзаг, хвиля W, якийсь відскок у вигляді зигзагу, хвиля X. І ось тут вже потрібно буде приймати рішення для виходу з позицій, оскільки нас чекає все-таки ще якась одна зигзагоподібна хвиля спуску у вигляді Y. Хвиля X, вона, звісно, що може бути не зигзагом, може бути якоюсь площиною там чи трикутником. Але в будь-якому випадку якийсь в майбутньому відскок падіння я би очікував, але перед тим, як ми будемо цей відскок рисувати, я би все-таки дочекався формування ось цієї якоїсь формації. Вона явно ось тут теж приймає фігуру кінцевого діагонального трикутника, і ми з високою долею ймовірності в майбутньому оновимо ось цей мінімум, це питання часу, тому що я навіть на біржі дивлюся, ну, до цього активу практично немає ніякого інтересу, там дуже низькі об'єми, ну, там буквально, я не знаю, пару якихось крупних трейдерів, в яких депозит більше, ніж $1000, торгують цією монетою, тобто там обсяги, ну, доволі низькі, і щоб гнали ціну вгору, я би не сказав, що вони тут нам, ну, будуть намагатися це робити. Поки що ні. Тому очікуємо, поки ми відкоригуємо ось цю імпульсну хвилю, якщо це імпульсна хвиля. Ну ні, я це вважаю поки що зигзагом. Просто він, да, дійсно виглядає тут як імпульс. Буває таке, що хвильовий принцип, сам хвильовий принцип, в нього правила незмінні. Питання в тому, що криптовалюта може показати гарну імпульсну хвилю, але ми пізніше цю хвилю повністю нівелюємо і вийдемо за межі початку цього імпульсу. Відповідно, ось це вже не імпульс, а це якийсь відскок падіння, тобто трійка. Буває так, що виглядає, що ми показали якусь трійку, навіть ось так, наприклад. І я би це вважав дійсно як трійку. Але виходить так, що в нас ось тут є ще така малесенька хвиля, і ця хвиля, вона не гармонійна до ось цієї, і ця хвиля, вона перетворюється замість трійки в імпульс. А я, наприклад, кажу, що ми продовжимо падіння, тому що я бачу тут явну трійку. Буває різні варіанти.
Тут потрібно більше практики, щоб аналізувати, більше виконувати розміток на графіках, дивитися різні активи, намагатися за допомогою правил хвильового принципу виконувати розмітку, шукати якісь фігури, зигзаги, там, імпульси, трикутники, площини і так далі. Відповідно, ви тим самим, ну, тренуєтесь, і в майбутньому ви вже по самій структурі будете бачити, що це якась корекційна модель, це імпульс там. Тому поки що ZEREBRO. До речі, я так колись хотів десь ось тут, в цих місцях купити чисто спекулятивно, але в мене є така особливість. Виходить так, що в якихось аналітичних здібностях я прокачуюсь, але ось в самій перевірці своїх якихось гіпотез я їх не перевіряю власними грошима. Тобто виходить, в мене ще до сих пір є якийсь страх, що цей прогноз там не збудеться, цей прогноз не відпрацює, але історія показує те, що все-таки частина якихось прогнозів, вона збувається. Якщо дотримуватися якогось ризик менеджменту, тобто закладати конкретний процент від депозиту на відпрацювання певної ось цієї гіпотези, виходить так, що на дистанції я би все-таки свій депозит мав би збільшувати. Ось тому в майбутньому постараюся, якщо я буду робити відкривати якусь, я не знаю, інвестиційну позицію спекулятивну, я про це вас повідомлю, але знову ж таки розумійте, що ваші гроші – це ваша відповідальність. Взагалі відповідальність потрібно кожній людині приймати власну, тому що без цього ви не будете рости як професіонал. Тобто виходить так, що ви мене можете послухати, там певний прогноз, цей прогноз, наприклад, не збудеться, тому що прогноз, він не має обов'язково збуватися. І вийде так, що ви там зайдете в якусь монетку, а вона там виросте чи впаде, і це буде означати те, що прогноз невірний. Тому тут потрібно дотримуватися власних якихось ризиків, не заходити на весь депозит. Ну і розуміти також свою власну відповідальність, що це ви зайшли на біржу, купили конкретну монету по якомусь прогнозу, який я вам, наприклад, сказав, і відповідно, хочете ось цю відповідальність скинути на мене. Але, ну, цього не потрібно робити, тут немає ніяких гарантованих прогнозів. Прогноз – це лише прогноз, він нічого не гарантує, він нічого не зобов'язує. Тут вже дивіться самі, можете вмикати якихось інших аналітиків, порівнювати думки і робити свій власний, як це сказати, власні дослідження свої робити. Тобто, чи варта ця монета уваги, чи ні. І на основі цього виконувати інвестиційні якісь, ну, робити якісь вкладення. Тому давайте так, якщо у вас є конкретні монети, які я мав би розібрати, є у вас така можливість, пишіть в коментарі. Любу монету постараюся з точки зору хвильового принципу розібрати, але не всі монети піддаються цьому аналізу, тому, бачите, виглядає так, що я просто беру якийсь графік і зразу дивлюся на конкретні рухи. Якщо це імпульсні рухи, та ось тут імпульсний рух, я буду, наприклад, вважати подальший, наприклад, ріст. Якщо це будуть якісь зигзагоподібні рухи, я буду вважати, що актив знаходиться все-таки в якійсь корекційній фазі і купувати ще рано. Тому загалом це все буде якось відбуватися так. Якщо актив не має цих хвильових формацій, я його не буду аналізувати. Якщо актив йде хвилеподібно, має якусь певну структуру, я буду цей графік брати і аналізувати. Тому до нових відео.